Про викачування грошей з України під час війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я прокоментую новину, яка трошки прозвучала в українському інформаційному просторі, але недостатньо сильно, як на мене. дтек, Метінвест, Кернел, Interpipe та Vodafone вивели за межі України два мільярди шістнадцять мільйонів доларів, необхідних для виконання кредитних зобов'язань перед іноземними кредиторами. Для цього виведення були прийняті відповідні рішення Кабінетом міністрів, тому що виведення коштів з України зараз формально обмежене. І про що насправді йде мова? Красиве формулювання, що от для виконання кредитних зобов'язань перед іноземними кредитодавцями і пояснення, що бізнесові структури повинні працювати там і так далі. Проте, насправді, кредити видавалися тими самими афільованими структурами, які належать тим самим, власне, олігархам, які зображені на заставці до даного відео. Веревський – це Кернел, дтек Метінвест Ахметов, Interpipe – це Пінчук. Фактично, в такий спосіб, з допомогою такого показового механізму, що відбувається? Відбувається виведення грошей з України, і саме в Україні знаходяться реальні виробничі потужності. Проте, попри наявність реальних виробничих потужностей саме в Україні, Україна отримує мізер від всього. Від роботи тих економічних потужностей, від використання нашої сировини, від використання наших надр. Кернел Веревського – це найбільший землевласник в Україні, близько семисот тисяч гектарів. сімсот тисяч гектарів. Це навіть складно собі уявити насправді. Це, ну, площі, які співмірні з відносно невеликими державами світу насправді. І це все е, обробляється кернелом. Саме вивезення зерна – це ключовий бізнес, впродовж десятків років цим займається кернел. Не тільки зерном, там і соняшником, олією, там і так далі, ще багато чим. Але якраз в контексті вивезеного зерна достатньо цікава є інформація, вже чимало журналістів поширювали інформацію про те, що з моменту початку повномасштабної війни і до кінця дві тисячі двадцять третього року в офшорах залишилось більше двадцяти мільярдів доларів, які були заплачені за українське зерно.
Всі кричать про українське зерно, Зеленський кричить про захист українського бізнесу, а насправді на цьому заробляє п'ять-шість структур. В тих структурах причетний Веревський, в тих структурах причетні всякі косюки, бахматюки, інші зернотрейдери, хомутинники там і так далі. І двадцять мільярдів доларів не завели в Україну. Але для того, щоб розраховуватися за кредитними зобов'язаннями перед іноземними інвесторами, вони ж не ідіоти, вони ж не будуть розраховуватися тими грошима, які вони вже де-факто вивели з України, коли вивезли зерно, а гроші потім назад не зайшли. Ні, нащо? Їм треба ще з України вивезти, ще урвати. А що тут буде відбуватися, на це наплювати. І вони вивозять. І Кабінет міністрів, звичайно, буде давати дозволи. І не буде контролю за цим бізнесом так званим. Це не зовсім бізнес, тому що будь-який бізнес такого розряду, він прив'язаний до політики, до політичних рішень. Дерибан України, дерибан найбільш ласих шматків України, розривання української землі і надр, фактичне обезземелення українців – це все наслідок саме політики. Тут є багато одурених українців, які кажуть, ну це бізнес, бізнес так працює і так далі. Повторюючи ті фрази проплачених всяких експертів і журналістів, люди взагалі насправді не мають уявлення, про що йде мова. А мова йде в першу чергу про те, що від використання українських ресурсів, від використання української сировини, від роботи українців, тобто роботи трудових ресурсів, якщо ми говоримо про економічні категорії, Україна як держава і український народ отримає мізер. Нас просто дерибанять, нас просто грабують. І це пограбування, воно таке політико-економічне. І ми в такій нібито пастці. Чому? А тому що в політичній сфері майже всі причетні до цього пограбування. Депутати створюють відповідне законодавче підґрунтя для того, щоб вас грабували по закону. І щоб воно було так непомітно. Ну, тому що ну, є там стаття тринадцята, чотирнадцята Конституції про національне багатство, про землю, про надра, про шельф і так далі. Є про те, що земля – основа національного багатства. А що звичайний українець з цього отримує? А нічого не отримує. Зате отримують Веревські, Ахметови, Пінчуки і їм подібні. І це є величезна проблема. Я вкотре хочу заакцентувати увагу українців, що ми зараз повинні повністю сфокусуватися на економічному базисі держави. Держава не може існувати без економічного базису. Те, що відбувається зараз з національним багатством, це викрадення нашого національного багатства політико-економічними методами.
Виведення грошей з України також допомагає тим, хто нас грабує, тримати в нас в такому рабському стані, тому що чим менше, власне, у нас грошей всередині України залишається, тим гірше насправді для економіки. А ми рахували, скільки грошей були виведені в так звані офшори за роки незалежності. Вже давним-давно ця цифра перевалила за триста мільярдів доларів. В той час, як вже після двох років повномасштабної війни сумарна кількість боргових зобов'язань України в районі двохсот мільярдів доларів. Тобто, при тому, як нас знищують, грабують і так далі, при цьому всьому насправді в офшори вивели більше грошей, ніж сумарна кількість запозичень, які зробила Україна зовні і всередині, плюс відсоткові зобов'язання за тими запозиченнями. Але нам про такі складні категорії ніхто навіть розказувати не буде. А суть в тому, що політика – це концентрована економіка. Нас постійно будуть відволікати на інші речі, маніпулювати нашою думкою, відводити в сторону від суті, щоб ми не дивилися за грошима, щоб ми не слідкували за використанням нашого національного багатства. А приклади правильного використання того національного багатства в світі вони існують. Візьміть суверенні скандинавські фонди, Норвегія, де наповнення відбувається від використання національного багатства, газу, нафти, які видобуваються. У нас так само мають бути свої суверенні фонди від використання нашої землі, використання будь-яких наших корисних ресурсів, окремо ресурси енергетичні треба рахувати, окремо корисні копалини. Деякі корисні копалини, які особливо великі поклади і особливо велику цінність мають, їх також треба окремо проводити, облік, аудит і так далі. Титан, уран, рідкоземельні метали. В нас закопано трильйони, навіть десятки трильйонів доларів. Ми можемо жити надзвичайно заможно і бути дуже сильною державою. Але між нами зараз і Україною майбутнього знаходяться вороги, які продовжують грабувати нас політико-економічними методами. Ось такий мій коментар. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це не є клікбейтна інформація, така, що з голосним заголовком, черговий скандал і так далі. Але саме ця інформація лежить в основі розуміння тих процесів, які відбуваються всередині держави. І має ключі до розв'язання нашої страшної ситуації.
Без повернення економічного базису, без обліку, аудиту, раціонального використання в інтересах всіх українців нашого національного багатства, ми змінити Україну не зможемо. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Ми все робимо своїми силами, і тому, власне, ваша допомога є надзвичайно важлива. Дякую і до наступних зустрічей.